Тепер, власне, <laughs> справжня тема нашої сьогоднішньої лекції – це коефіцієнти зв'язку біноміальних послідовностей. Так, тобто ми хочемо навчитись переходити від базису однієї біноміальної послідовності до базису іншої біноміальної послідовності. От, і вся ця теорема, яку ми доводили щойно, це був інструмент для того, щоб цей перехід описати. От, значить, дивіться. Значить, нехай у нас є дві біноміальні послідовності P і Q. От, і ми можемо виразити Q через P. Да, тому що, ну, то базис, значить, будь-яка послідовність через будь-яку іншу виражається. Да? Значить, ну, нехай у нас Qn від X обчислюється як сума по k від 0 до n. Значить, CNK PK від X. Питання, де знайти всі коефіцієнти C? Це трикутна послідовність. Да, n від 0 до нескінченності, k від 0 до n. От, причому, ну, я пишу k від 0, щоб не розглядати окремо n дорівнює 0 і n більше 0. Да, тобто, вот. Ну, як ми в комбінаториці шукаємо трикутні послідовності чисел? В генератрису їх загнати і шукати генератрису. Так, генератриса дасть вам все. От, значить, відповідно, якщо ми розглянемо от такі поліномчики, вони будуть генератрисами для наших коефіцієнтів C при фіксованому n і, типу, довільному k. Вот. Так. Угу. Ну, що тут дуже хочеться зробити? Ну, насправді ситуація виглядає абсолютно так само, як вона виглядала в попередній теоремі. От. Тільки тут з базисами зараз будемо трішки мухлювати. Да, ну, ми можемо обирати біноміальні послідовності, які нам зручно. Да. Ну, от канонічний базис дуже зручний, погодьтесь. Да? І оці наші поліноми R – це фактично розклади над канонічним базисом, який є біноміальною послідовністю. Так? Ну, от. Так от, що каже мені конспект, що в принципі, якщо ми введемо оператор заміни базису, який буде міняти канонічний базис на базис P, То що тоді можна сказати про дію цього оператору на послідовність R? Значить, ZRN від X, це буде знову таки Z від суми CNK X в степені K. Z лінійний вносимо всередину суми. Так, виходить у вас сума CNK ZX в степені K. Дія оператора Z на канонічному базисі відома. Так, тобто це буде сума CNK на PK від X, а CNK на PK від X це за означенням QN. Вот. От. І виходить, що ми тоді можемо легко знайти поліноми R, якщо ми знаємо ось цей оператор Z. Да? От, звідси випливає, що у вас Rn від X це Z в мінус першому від наших поліномів Q. Ну, а що таке Z в мінус першому? Це оператор, який Pn міняє на X в степені n. Да, тобто заміна базису в зворотному порядку. Вот. Ну, окей. Тобто у нас фактично що вийшло? Q біноміальна, P біноміальна, канонічний базис біноміальний. У вас є три біноміальні послідовності. Ви знаєте, як одна перетворюється в іншу, і треба третю перетворити в четверту. Беремо теорему, яку ми щойно довели, і переформулюємо для цього часткового випадку. І це, власне, заради чого ми це все страждали. Теорему Мулліна-Роти, яка каже нам, як перетворюються біноміальні послідовності. Тут. Значить, нехай у нас P і Q біноміальні. Нехай у нас P і Q великі. Це їх базисні оператори.
Вот. Тоді. Да, і нехай, власне, Q виражається через P ось таким макаром, який в нас написаний. Тобто Qn від X це сума k від 0 по n, CNK, PK від X. Тоді ось ці наші поліноми R, які описують коефіцієнти зв'язку, що це біноміальна послідовність з базисним оператором. Так, щоб не помилитись, AQ від AP в мінус першому від D. Тобто індикатор буде обчислюватися композиція двох рядів, оберненого до P і Q. От. Ну, власне, ми довели майже все, що потрібно в попередньому шматку відео. Зараз нам треба просто скористатись доведеною теоремою. Власне, візьміть попередню теорему і замість Sn підставте x в степені n. Я намагався навіть нотацію зберегти, щоб воно прямо в ту теорему вкладалось без змін. Так? Тобто покладемо Sn від x це x в степені n. Тоді що буде базисним оператором цієї послідовності? Оператор диференціювання. А що тоді буде індикатором цієї послідовності? Ну, тотожній ряд. Тому що вам треба D виразити через D, як це зробити? Нічого не робити, да? Вот. І ми бачимо, що у нас, ну, з оцих міркувань, які тут наведені, значить, x в степені n дорівнює pn від x. Так? І так само дія z на Rn Це буде Qn від x. А дія z мінус першому робить навпаки. Так? Тобто, може, до речі, так і треба було записати. Ну, не буду вже переписувати. Значить, тобто у нас Pn заміною базиса переводиться в XN, а Qn заміною базиса переводиться в Rn. Це біноміально, це біноміально, це біноміально. За попередньою теоремою випливає, що і це біноміально. Так? І не просто біноміальна, а ми знаємо, як її базисний оператор виражається. Да? От як він виражається. Значить, у нас виходить, що Q буде дорівнювати AR від AS обернено від AP від D. Так? Але AS – це тотожній ряд. Відповідно, що він тотожній, що його обернений тотожній. Так? І залишається тільки AR від AP від D. Вот. А нам треба AR знайти. Тому що він буде описувати базисний оператор R, який нам опише всі наші поліноми Rn. Ну окей, переходимо до рядів. Вот. У нас виходить, що AQ від X буде дорівнювати AR від AP від X. Вот. Значить, ну, робимо заміну змінної. Нехай це Y. Тоді X буде обернений до P, до AP від Y. От. І виходить, що AR від Y це буде AQ, а тут буде AP обернений від Y. Ну, що, власне, треба було довести. Да? Тепер замість Y підставляєте оператор диференціювання і одержуєте те, що вам потрібно. Вот. Вот. Ну, погодьтесь, це красиво. Може бути страшно, незрозуміло, от, але красиво. От. Що воно в одне в одне переходить. От. Ну і, власне, далі в цьому напрямку, ну, от, як це, Рота, він показав, що ну, ніякого умбра тут немає, тут все насправді чітко, зрозуміло, прозоро, висвітлено і підкреслено. От. І що ви можете весело переводити будь-яку біноміальну в будь-яку біноміальну. Ну і далі, відповідно, що нам залишається? Брати якісь конкретні біноміальні послідовності і з ними щось робити. От.
І, ну, судячи з останніх статей, які у Роти вийшли, вони там, ну, власне, вони Umbral Calculus не викинули на смітник, вони його переформатували. Тобто це напрям в комбінаторному аналізі, який досліджує певні властивості поліномів. Вот. Просто там є типу змінні формальні нормальні, і є змінні типу тіньові, які замість коефіцієнтів чи параметрів використовуються і дозволяють описувати одне через інше в якийсь доволі простий ефективний спосіб. Вот. Нас знову-таки, то ще раз, в чому відмінність загальної теорії від конкретної? Да? Все багатство в часткових випадках. Те, що ви можете перевести будь-яку біноміальну в будь-яку біноміальну коефіцієнтами, які самі по собі утворюють біноміальні поліноми, ну, саме по собі, да, цікаво, але далі, коли ми починаємо підставляти сюди канонічний базис, нижні факторіали, верхні факторіали і дивитись на коефіцієнти переходу, от. Ну, скажімо, ми знаємо, що у нас нижні факторіали, канонічний базис і верхні факторіали – це біноміальні ряди, біноміальні поліноми. Так? Ми знаємо коефіцієнти переходу. Значить, числа Стірлінга і знакові чи беззнакові числа Стірлінга. От. Від канонічного базису до нижніх факторіалів це, відповідно, числа Стірлінга першого, другого роду, до базису верхніх факторіалів це будуть або циклові числа, або знакові числа Стірлінга другого роду. Ну, коротше, там треба трішки зі знаками підмухлювати, щоб воно переходило коректно. Вот. А що це означає? Що ви можете нижні факторіали виразити через канонічний базис, а канонічні через верхні. Значить, нижні через верхні виражаються переходами від біноміальних рядів до біноміальних рядів. Значить, коефіцієнти переходу від нижніх рядів до верхніх описують біноміальні поліноми. А коефіцієнти переходу від нижніх до верхніх – це числа Лаха, про які ми дізнались лише 2 тижні тому. Вот. Але тепер ми можемо чітко сказати, що якщо я з чисел Лаха сформую поліноми, а ви пам'ятаєте, чому число Лаха дорівнює? Да? А тепер зробіть з цього поліном, і він біноміальний. Значить, для нього працює біном Ньютона. Можете виписати тотожність, яка вийшла. Вот. І подивитися, що там виходить. Там щось цікаве виходить. Вот. І так само, власне, ну, тобто поліноми Абеля, там, типу n внизу, n в степені. Вот. Розкладаєте по біному, у вас виходить n в степені n, k в степені k, n мінус k в степені n мінус k. До слова, я в тотожності Абеля на минулій лекції помилку зробив. Хто знайде, той молодець. Вот.
Да. Так от, але канонічний базис біноміальний, поліноми Абеля біноміальні, ми це довели. Значить, коефіцієнти переходу теж будуть утворювати якісь біноміальні штуки. Вот. Можна з цим далі працювати, одержувати щось нове, щось дуже незвичне. Вот. Ну і єдине, чого нам ще не вистачає, і що я не буду доводити, так, просто напишу, що воно існує. Дивіться, що нам каже теорема Мулліна-Роти? Що ми можемо знайти не самі поліноми R, а їх базисний оператор. І це відносно ефективно, ми можемо знайти. Питання, як за базисним оператором знайти саму послідовність тих поліномів, яка нам її формує. Є декілька способів, насправді. От. Значить, дивіться. Значить, нехай у нас є оператор P. Вот. І, ну, ще раз, індикатор — це ряд композиційно оборотний, відповідно, в нього немає вільного члена, в нього перший коефіцієнт оборотний. Так, тобто я можу звідси сказати, що оператор P буде записуватись як оператор диференціювання та якийсь оператор T. От, де оператор T обчислюється, значить, вам треба взяти похідну від цього ряду і замість x підставити оператор диференціювання. От. <clears throat> Фактично. От. Наші ряди експоненційні. Значить, похідна просто зсуває всі коефіцієнти. От. Ну, відповідно, так воно весело формується. Так от, формула Родрігеса, вона формує. Ой, бляха. Сліпий неуважний сенсей, вибачте, а це не оператор Т. Це мене вже клинить.
Коротше, це можна зробити, звісно, да? Ну, у вас вільного члена нема, де виноситься, значить, все інше залишається. Але це не похідна, звісно. Це. Дивлюся сам. Оце це так званий похідний оператор. Це просто інша штука. Тобто ви можете від вашого індикатора взяти похідну. Да, у вас, значить, А1 перетвориться у вільний член. От, оцей ряд він взагалі буде мати мультиплікативний обернений. Так? От. І якщо тепер замість х ви підставите d, ви одержите оператор, який називається похідним оператором. Це зовсім інша штука. Вот. Вот. Але що ще раз критично, у T є мультиплікативний обернений. Тобто воно обертається, так? І у P' є мультиплікативно обернений, воно обертається. Чому? Тому що ми і тут зробили ну, вільний член, який дорівнює якомусь оборотному елементу, і тут зробили вільний член, який дорівнює якомусь оборотному елементу. Просто різними способами. Вот. Так от, власне, формула Родрігеса через P' рахує. У вас Pn від x, значить, це буде x помножити на P' якраз обернений, який застосовується до Pn-1 від x. Вот. Ну, база, очевидно, у вас всі біноміальні поліноми P0 мають нульове. Вот. А формула Стеффенсона, вона рахує через t. Значить, t в степені мінус n і застосовується до канонічного базису, а не до попереднього. Вот. Тобто тут, що простіше, у вас є один фіксований оператор, який ви ітеративно застосовуєте до ваших поліномів, і воно, типу, обчислює, обчислює, обчислює. Вот. Тут у вас оператор не фіксований, але ви його застосовуєте до канонічного базису. Відповідно, щоб порахувати p-тисячне, вам не треба рахувати попередні 999 результатів. Так? От. Але треба вміти обчислювати відповідно n-кратну дію цього оператора. Знову таки, вони обидва обертаються, мультиплікативно обертаються, так? В просторі. Ну, для простору операторів мультиплікативне обертання — це фактично зворотна дія. Так? Вот. <clears throat> Ну і от виходить, що виходить.
Наваляв трішечки під кінець. Ну окей. Так, значить, з біноміальними послідовностями я вже розказав все, що. Ну, насправді, ще на півсеместру, але <laughs> тут ми зупинимось. Останній шматок сьогоднішньої лекції. Ми трішки вийдемо за межі біноміальності. Ми подивимося, що там навколо них. От, а там теж багато чого цікавого.